Привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. І ми робимо перегляд на місяць. Ми сьогодні дивимось рибки, що вас чекає в березні. Потім подивимося, що буде навесні, що весна принесе. Рибки, що вас чекає в березні? Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки та приходити на особисті розклади. Рибки в березні, що чекає? Що нам кажуть? Не тримай образу, не чекай нічого від людей. Якщо ти хочеш якоїсь справедливості, вона прийде пізніше. Якась негативна ситуація, відпускай її, іди гуляй, іди відпочивай, забудь, і воно вирішиться. Воно вирішиться. Людина отримає своє. Вами будуть намагатися маніпулювати, десь дуже сильно перейматися будуть, звідки у вас гроші, чому так багато. Тут кажуть, ну не кажи нікому, скільки ти заробляєш, звідки в тебе натхнення, час і все, що ти маєш на сьогодні. Твоя радість фінансово нікому не потрібна. <clears throat> Ви самі будете заплутані, що ви хочете. Ви заплутались, куди вам йти. Ви за все хапаєтесь разом. Знову правосуддя, юстиція випадає. Дивіться, дівчата. Да, от, ну, відпустіть минуле, тому що ви його так тягнете за собою. Відпустіть. У вас можливі нові знайомства, нове приємне спілкування. Відчуття, що ви на своїй хвилі, і людина, або це ваш чоловік, або це ваш колишній, людина просто вас знову в якісь рамки заганяє, не дає можливості радіти життю. Радійте. Але робіть це тихо, щоб ніхто не втручався у вашу майбутню радість.